Усім добрий день! Відбувається заміна сальників вилки на мотоциклі Spark SP150 22 моделі. Ось такий собі мотоциклик. Він до мене вже приїжджав сюди на регулювання клапанів, а зараз настав момент змінити сальники у його вилці. Пера зі стаканами зняті і самі сальники. Розміри на них такі: 31, 43 на 10,3. Сальники взяли два, нам грошей не жалко, вони недорогі, всього-навсього 50 гривень. Перед розбором обов'язково проглядаємо робочу поверхню пера. Вона не повинна містити задирів, сколів, ржавчин і іншого негіддя. Якщо є крупні тут задири, то всі сальники, які ви будете міняти, будуть просто-напросто текти. Щоб розібрати дане перо зі стаканом, ось в цій частині існує болт під шестигранничок. Але перед тим, як розбирати, треба обов'язково відкрутити цю пробочку та злити масло. Завчасно, ще не знімаючи всього пера зі стаканом, треба відпустити верхню траверсу, дещо відкрутити ось оцей болт, потім лише відпускати нижню траверсу і витягувати його повністю. Зараз зіллємо і подивимося, скільки мастила. Взагалі, ось на отаке одне перо треба заливати 150-160 грам. Особливості відкручування пробок на ось таких звичайних вилках є те, що вони люблять вистрелювати, бо там над пружиною ще є шайба і проставка. Значить, щоб такого не відбулося і вам не зацідило в лобешню, треба чимось замотати. Опа, є. Так, ну, що ми бачимо? Ми бачимо, що немає проставки. Або ж її тут не було з заводу, ну, або ж її зняли. Ну, хоча, мабуть, її тут не було з заводу. Після цього зливаємо мастило у мірну посудину. Ну, якщо воно у вас, звісно, є, воно буде зливатися. Якщо його немає, його буде стікати. Так, щось є. Така жижа чорна і страшна. Аж зеленуватого кольору. За допомогою ось таких еротичних маніпуляцій витискаємо залишки мастила. Все. Масло у нас злилось менше, ніж 100 грамів. На шестигранний болт, що знаходиться в нижній частині стакану, надіваємо ось такий шестигранничок на 6. Болт витягли і відразу випав поршень.
Там у нас теліпається ще така проставочка невеличка, ми її витягнемо пізніше. І от сам фокус при відокремленні пера від стакану заключається в тому, що нам необхідно вибивати його, попередньо знявши пильник та штопорну шайбу чи штопорне кільце. Зараз ми побачимо, що там знаходиться. Беремо маленький ножик. Так. Нас там чекає спеціальна штопорна проволочка, яка витягується, дещо піддівши викруткою, але обережно, щоб не пошкодити робочу поверхню самого пера. Ось саме таким чином піднімаємо. Вона така ржава вся, бо сюди попадала постійно волога. Коли попадає волога, це означає, що пильники вже не виконують повністю своєї функції. І з цього боку тут є такі спеціальні вигнуті вушка, для того, щоб було легко піддівати. Ось так виглядає ця проволочка. Ну, ржавчину то ми почистимо. Якщо вона в гарному стані, вона пружинить, то поставимо її на місце. Якщо вона розлізеться в руках, значить треба шукати її аналог. Аналог буде простий. Шукаємо шпицю, звичайну шпицю від велосипедних коліс підходящого діаметру. Але так як тут діаметр всього-навсього 1,5 мм, то у разі виходу зі строя ось такої проволочки треба знайти стальну пружинчасту проволочку на 1,5 мм і зігнути приблизно ось таким чином. Тоді ви отримаєте, як то кажуть, її заміну. Або ж замовити на сайтах, якщо вони продаються. Після того, як ми демонтували фіксатор, тепер ми просто беремо і в прямому понятті вибиваємо зі свого місця сальник. Робиться це наступним чином. Затискаємо міцно у тисках перо, або шукаємо дуже такого дужого хлопчину і починаємо відтягувати з певним зусиллям саме перо. Ага, вискочило. Да, трішки не те, що треба. Нічого, значить дотягнемо сальник вручну. Хоча це вже свідчить про те, що його дещо неправильно могли зібрати. Бо ота частина повинна була вийти разом з сальником. Єсть.
Вийшов сальник. До речі, весь у воді. Є кільце. О, вже вигнуто. Хтось, видно, його дебело гемселив, бо воно повністю вигнуто. Вернемо йому першоначальну форму. О, і кільце. А, ну ось по ньому і видно, що сюди його гилили як могли. Воно все ось в таких стружках. Тонесеньке таке. На більшості вилок воно має ось таку ширину. Так. Інше кілечко вже має певні зазубринки та спрацювання. Вони виникають, коли неправильно обсаджують, розбирають чи збирають перо. Яка була помилка зроблена при заміні сальників від попереднього власника? Було зроблено так, що ось оце кільце надіте було спочатку ось сюди. І потім вони його просунули, запхнувши, виходить, ось цю частину далі, через це кільце. Так не повинно бути. Все повинно було бути навпаки. Це кілечко, воно вибивається разом з упорною шайбою, яка в свою чергу вибиває сальник. Ось таким все чином повинно бути. Тобто, при зборі це виглядає ось таким чином. Раз, ось вона уперлася. Два, вона уперлася. І беремо старий сальник, уже не жаліючи. Три. І от такими рухами воно висаджується разом з сальником. Якщо так неправильно зібрати, кільце поставити навпаки, то виходить ось оцю шайбу. Чого ж її вигнуло? Саме таким чином. А, да, пішло. Шайба хоч і стальна, але вона м'яка і дуже легко піддається формовці. Так. Для того, щоб правильно зібрати поршеньок вмісті зі своєю втулочкою, ось такою, треба спочатку у перо загнати цей самий поршень, щоб він пройшов аж до самого низу. Потім загнати безпосередньо саму втулочку, ось таким чином. І потім все разом вже вдівати у стакан. Заводимо перо. Далі ось оце кілечко. Ось сюди заходить. Потім упорну шайбу. І обстукаємо, щоб запресувати кілечко, яке вже вискочило.
Розпакуємо наші сальнички. Попередньо намажемо сальник маслом. Тут ось є така фасочка невеличка, так що його можна спокійно і безпечно надіти. Таким чином. Обережно, не пошкодивши робочу поверхню сальника. І протягуємо. Після цього запресовуємо його на своє місце. Напресувати його можна за допомогою старого сальника або якої-небудь оправки. Після того, як сальник посаджений на своє місце, з'являється доступ до канавки, щоб зайшло штопорне оце кілечко. Надіваємо, стискуємо і поправляємо викруткою, щоб воно зайшло у свою канавку. Все. Далі вставляємо болт. Наживляємо його. Так. Після цього ставимо в тиски і затискаємо. Масло в вилку будемо заливати МГП номіналом 10. 150 грамів на перо. Чутно, як там воно булькає. Дещо покачаємо. Опускатись воно повинно легше, а підніматись дещо важче. Так і виходить. Булькання, цвиготіння — це означає, що ми прокачуємо масло, виганяючи зайве повітря. Заводимо пружину, беремо гаєчку і певними зусиллями заганяємо та прокручуємо. Гаєчка туди йде під ключик на 17, можна її затискати. Але не повністю, залишаємо прослойку воздуха. І тепер з пружиною починаємо качати. Для того, щоб додатково вигнати повітря. От ми вже чуємо навіть шипіння. Ну, хто чує шипіння, а хто музику через камеру. Затискаємо гаєчку.
Так. Повністю затискається, коли перо буде.
Тут.
Все. У нас розпочались воєнні дії у вигляді феєрверків. Після того, як зробили одне перо, можна займатися іншим. На цьому, в принципі, відео завершується, так як показувати вже буде особливо нічого. Всім дякую за увагу.